Добрий день, мої кохані та шалені. Я сподіваюся, що також і щасливі. Наразі ми подивимось досить інтересну тему. Ми подивимось, так чи ні? Я пропоную вам обрати один з п'яти камінчиків. Я пропоную вам загадати якесь е, питання е, чи якесь бажання. Е, також, будь ласка, окресліть строки. Окресліть строки, так, не так, ось так. Окресліть строки, у які ви хотіли б, щоб це, щоб, щоб це здійснилося. А, і ми з вами подивимось, що це буде, як це буде, чи отримаєте ви те, що, те, на що ви сподіваєтесь, чи ні, у загаданий вами строк. Мене звуть Kateryna, я допомагаю вам орієнтуватися в тих процесах, які а, проходять в вашому житті. Я даю вам підказочки. А, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, будь ласка, ставте вподобайку, будь ласка, залишайте коментар. А, так, ну і давайте, давайте розпочнемо. Давайте розпочнемо. Поїхали. Так чи ні? Так, перша позиція, перший камінчик. Відразу ми і подивимось. Це досить цікаво. А, здавалося б, що ні. Тому що дуже багато речей, ем, а, дуже багато страхів, дуже багато вагань, тому що ситуація була підвищена, підвищена, можливо, хтось щось вирішував довгий строк та не казав вам результат. Проте, в кінці кінців, ваш строк, це буде так, це вам принесе добрі гроші. Можливо, ви отримаєте допомогу від якогось заможнього, самостійного чоловіка. Тобто, в кінці кінців, все вирішиться на вашу користь, хоча ви дуже, дуже-дуже переживаєте з цього приводу. Окей. Друга позиція. Так чи ні?
Хм. Ну, тут якесь у нас питання точно пов'язане з грошима. Тут в нас все про грошики, про грошеняточка та про шлях до грошей. Таке враження, що так, ви отримаєте те, що ви хочете, ви закінчите якийсь один етап та перейдете на якийсь інший етап, але ви, таке враження, що ви розпочнете отримувати те, що ви хочете, ви розпочнете отримувати те, що ви вартуєте, проте ледве-ледве. Вам ледь-ледь буде вистачати на все, що ви б собі хотіли. Ваш потенціал з приводу грошей набагато вище, ніж те, що ви отримуєте в цей строк. Якщо ви питаєте, чи розвинеться якийсь бізнес, бізнес почне розвиватися, можливо, досить повільно, але справжнього успіху ви досягнете через якийсь час. Проте це буде перший важливий етап, який дасть вам такий, знаєте, необхідний мінімум. Так, третя позиція. Так чи ні? Хм. Ну, таке враження, що ні. Тобто є якийсь вибір, ви очікуєте, коли хтось цей вибір зробить, ви очікуєте, коли хтось прийде до вас з оптимальними опціями, ви очікуєте, коли хтось прийме якесь рішення, а це рішення в цей строк не приймається. Це рішення і пізніше воно не приймається. Це рішення не на вашу користь. Ні. Ой, вибачте. У цьому випадку відповідь ні. Дуже шкода. Так чи ні?
Ні. Ви, можливо, робили якийсь запит, ви, можливо, спробували щось отримати, проте це вам не вдалося. Можливо, якісь, якісь приховані від вас процеси відбулися, які ви не знаєте, тому у цьому випадку, у цей строк точно ні. Була надія, проте ця надія не реалізувалася та не реалізується. І останній п'ятий варіант. Так чи ні? <laughs> А тут в нас про кохання. Хтось не мог прийняти, не міг прийняти рішення, хтось не мог зізнатися в своїх почуттях. Але так, ця людина зізнається в своїх почуттях, прийме рішення, візьме на себе відповід... <coughs> відповідальність. <coughs> Перепрошую. Багато розмовляю, треба випити кавуськи. А, прийме на себе відповідальність, можливо, навіть запропонує щось офіційне, шлюб, договір, якісь офіційні зобов'язання. Так, ось такі в нас п'ять варіантів, ось такі в нас відповіді на так чи ні. Дякую вам за те, що були зі мною. Всього вам найкращого.